Привіт! Я дуже рада, що ти натрапив на мій канал. Місце, де поєднується користь і дофамін. Адже коли ми їмо щось смачненьке, наш організм виробляє гормон щастя. Мене звати Юля, я з України. Раніше працювала юристом, але після народження сина та початку війни наше життя змінилося. Ми виїхали за кордон. Повернутися до професії юриста наразі немає можливості, тож я вирішила дати шанс своєму хобі. Готую з любов'ю, особливо щось солоденьке. Мені хочеться знаходити здорові альтернативи магазинним десертам, хоч іноді траплятимуться і не надто корисні смаколики. Назвімо це чітмілами. Дієтологи кажуть, що 80% нашого раціону мають бути корисними продуктами, а 20% для душі. Запрошую тебе приєднатися до цієї смачної авантюри. Моя місія – бути для тебе корисною.